А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі, і в кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, та рідного свого не забувай, бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це, і хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.